Дітки, сьогодні ми поспостерігаємо за деревом, яке росте в саду. Це дуже корисне дерево – вишня. Як ви думаєте, яка вона влітку? Що на ній змінюється? Крона вишні широка, розлога, дає тінь, гілки тонкі, але гнучкі. Листочки зелені, довгасті, з зубчиками по краях, щільно покривають гілки. У липні на дереві вже дозрівають вишні. Вони круглі, червоні або темно-червоні, соковиті. Пташки дуже люблять ласувати вишнями. Влітку дерево вишні радує нас смачними плодами. За деревами потрібно доглядати, поливати, берегти гілки, не ламати. Вони частина нашої природи. Вишня – це плодове дерево, яке росте в садах, на подвір'ях, у лісосмугах. Вишня – листяне дерево, тобто скидає листя на зиму. Росте заввишки до трьох-п'яти метрів, але бувають і більші дерева. Плоди вишні – невеликі ягоди округлої форми. Вони бувають темно-червоні, рожеві, жовтуваті або майже чорні. Смак вишень кисло-солодкий, соковитий. Усередині кожної ягоди є одна кісточка. Дозрівають вишні в червні, липні, залежно від сорту. Стовбур вишні темно-коричневий, шорсткий, міцний, тримає гілки з плодами. На гіллячці вишня рум'яна, кругленька, сяє на сонці, немов намистенько. Солодка й духмяна, червона, смачна, дозріла вже вишенька, ось яка вона. Пташки прилітають її поклювати, а дітки з дорослими в кошик збирати. Спасибі, рідненьке, деревце міцненьке, за ягідку щедру, солодку й смачненьку. Малята, якого кольору вишні? Чому їх не можна зривати без дозволу дорослих? Які тварини або птахи можуть ласувати вишнями?